Так. Проводимо Т О.
Лійки в нас нема, то будемо заливати через верх.
Да. Лійку згубили, пропили. Зняли гідробака, зальємо сюдою. Так простіше.
І скоріше.
Сінтай у нас двісті сороковий, трьохциліндровий. Тут у нас наш гідробак. Був, знайшли невеличкий дефект. В цьому місці взаді. Трошки, коли додається тиск, протікало масло. Зняли, замінили прокладку, поставили на герметик. Ну і плюс до цього всього <coughs> проводиться Т О, повна заміна масла. Зараз ще моторчик злємо, поміняємо.
Викинемо мотора.
О, бляха, яке воно все слизьке, воно забитися.
Ма- Там масло поналивалось, подивись. О, ти ж воно ж і гаряче.
Що там? Нема нічого там?
Та є, але все в межах норми.
Стружка, да?
Може, сиральки туди линути, трохи промити його.
<coughs> Стружка в межах норми.
Кусків зубів не обнаружено.
Та ні, ну вроді даже шестерні всі цілі. А скільки мотогодин ти не звертав увагу?
шістдесят одна, шістдесят дві, десь так.
шістдесят дві мотогодини. Ось так.